Ще в 2013 році завершився процес делімітації держкордону з Республікою Білорусь і розпочався процес встановлення лінії розмежування між країнами. 404 кілометри кордону встигли винести на місцевість і визначили місця 977 прикордонних знаків. Білоруси поки встановили 512 позначок. У лютому інженерні роботи призупинили через втручання місцевих. Вони не погоджуються з розподілом, за яким Жировський канал перестав бути українським. Волиняни просять на деякий час припинити демаркацію.
Ми написали звернення до президента України, до прем'єр-міністра. І приїжджала комісія по демаркаційних питаннях із Києва у Любешів.
Да, я присутствовал на этой встрече.
І відповіді ще не надійшло.
До людей із роз'ясненнями доводиться виходити прикордонникам. Вони інформують про законність робіт, які стартували вже майже 20 років тому.
Есть соглашение между нашими двумя странами.
Хто підписував?
Хто підписував?
Еще в 1997 году подписано между двумя нашими странами.
Да?
По всей границе, начиная от Польши и в ту сторону, начали делать только вот сейчас.
Прикордонники поінформували про ситуацію на кордоні поліцію. Також правоохоронні органи будуть встановлювати, що стало причиною конфлікту. Нині, окрім версії про захист державної території, є й інша – забор води з каналу для миття бурштину. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.